Цей добрий, світлий, святковий, чарівний час ми дуже раді вітати вас. Ми прийшли до вас з добрим словом, гарним настроєм і купальськими піснями, та й не тільки. А купальська пісня одна із них, ну, наприклад, ось ця. Ой, на Івана на Купала, там зозуленька купалася, на беріжечку сушилася, дівка Галюня журилася. Ой, летів шуляк без вулицю, схопив Галюню робітницю. Ой, ти шуляче, ай гай, ай гай, нашу Галюню віддай, віддай, наша Галюня робітниця, ще й на городі політниця.
Ой, як чудово, яка чудова пісня. А я ось зараз заспіваю пісню, за яку співала я за часів своєї молодості у моєму селі, рідному Сіянцях, яку співали на Івана Купала. Ось зараз.
Послухай.
Ой, на Івана Купального ходила відьма на вального, на дуба лізла, кору гризла, а з дуба впала, зілля рвала, а з дуба впала, зілля рвала, сіянецьких хлопців причарувала. Нехай чарує, нехай знають, нехай дівчат не ображають.
Чудово, правильно, хай не ображають.
Як добре, що це прекрасне свято збереглося і на наші часи. Ще до доби християнської, багато тисячоліть назад, в сиву давнину, давнину його святкували.
Мгм.
І називалося це свято Свято Сонця. Тож, знаєте, і ці традиції збереглися і до цих пір. Ось коли вранці, ранесенько, до схід сонця, пройдеш по росі босими ногами, тоді ніколи не будуть, дав би Бог, боліти ноги. І силу будеш мати, і здоров'ячко. А коли напитися водиці із криниці теж до схід сонця, то теж будеш здоровим. А квіточки, зіллячко, яке назбираєш, нарвеш до схід сонця, воно теж цілющу силу має.
Ось які прекрасні квіти на купалі. Дійсно сонячні.
Зоя Романівна, це не купала ще, не, не купайло, це просто квіти. А саме купало величне, високе і пишне, як літо. А квіти тут дійсно чудові і різні. Є тут, гляньте, ось і ромашки, і рожі, щоб доля дівоча була завжди гожа.
Так, так.
Є тут чорнобривці і рута м'ята, щоб доля дівоча була багата. Гляньте, а є різні вони, білі, рожеві, жовті і сині. Найкращі квіти в нас в Україні.
Ой, а це що?
Хм.
Е, кропива?
Ну да, кропива, так.
Ой, кропива париться.
А ще й будяки.
Та ще й будяки, дивно. А чого будяки?
Ну як же?
Кропива?
Та ж де дівчата купайло вбирали, то там завжди й хлопці ж бували. І їхнє завдання було чим побільше купайла зламати, собі на город затаскати. То дівчата, щоб їм це було гірше зробити, вони ходили, квіти збирали, а до квітів у купайло кропиву, будяки додавали. <laughs> Угу.
<laughs> Цікаво, як цікаво.
А потім ці квіти, зірвані під час, вже як купайло будуть в воду пускати, зірвані, скупаються купайло, то потім брали оті квіти, ось так от, як, як оцей, і несли на город, приспівуючи.
Ага. Так, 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 так.
Наше купайло до місяця, на ньому хлопці повісяться, наше купайло до зіроньки, а й нехай ростуть огіроньки. З гумором, з жартами, ну не обходилися на цьому, цікаво.
<laughs> Боже, як цікаво, <laughs> цікаво.
А ще поруч з купайлом е- ставили таку опудало, опудало, одягали жіночу сорочку вишиту, і називалося воно морена.
Так, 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 так.
І водили хоровод, наприклад, кругом мариноньки ходили дівоньки, стороною дощик іде, стороною, та й на мій барвіночок зелений, стороною, та й на мою роженьку червону.
Ага. Ой, як відрадно, що таке хороше свято збереглося й донині у нас на Україні.
Ой, не тільки в Україні. Ви знаєте, я рада від того, що майже всі європейські народи відзначають це свято. Це і серби, і німці, і болгари, і навіть Навіть індійці ходять дівчата по лугах, по садах, квіти збирають. Так само, як і українські дівчата вінки сплітають, на воду пускають, а деякі залишають в хаті, вішають і знають, що, вважають, що такі квіти купальські, вінки купальські цілющу силу мають. Вони від усього недоброго оберігають і навіть хворим допомагають. Ось як. А зазвичай дуже багато пісень у це свято співали. І, мабуть, саме в нас, в Україні, їх найбільше. Вони найпоетичніші, найліричніші, най, най, найдушевніші, я так думаю.
Дійсно, поетичне свято. Марія Олександрівна, а давайте ми заспіваємо зараз якусь українську народну.
Ну, мені здається, до цього свята могла б ось ця підійти.
Яка?
Світить місяць, світить ясний, ши зіроньки миготять, не пускає мене мати в сад вишневий погулять. Пусти ж мене, моя мамо, я ж там довго не буду. Соловейко так щебече, я його послухаю. Не поможе тобі, доню, не поможе тая річ. Відчини своє віконце, слухай його цілу ніч. Лише півні не співали, дочка плакала у вікні. Мати зятя вибирала, дочка думала, що ні. Мати зятя вибирала, дочка думала, що ні. Гарно народ складає, вміє співати.
Так, так.
Але ж Зоя Романівна, от оцю, оцій порі мені дуже хочеться заспівати ту пісню, що ви написали, музику, слова до неї, ну такі гарні.
А яку? Яку?
Яку? Ну, ну так, так.
Причарую милого. Так, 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 так. Причарую милого. Давайте заспіваємо.
Ніченька циган скинула крила, ясно срібні зорі мені прихилила, Вітерець тихенько ніжно її гойдає, чом заснуть не можу, мене він питає. В синіх шатах ночі вогники пливуть, миленько очі спати не дають. Ніченька циганка мені допоможе,
Щастячка з миленьким
мені наворожить, нехай він щонічки у снах мене бачить, хай піснею стану на устах юначих. Місяць в шатах ночі по небу гуляє, через карі очі серденько страждає. Хочу стати квіткою, в садочку травою, тільки хай він буде чистою росою, могла б стать веселкою, а він мені небо,
Лишень
щоб єдину пригортав до себе. Місяць темній ночі вінець одягає, через карі очі спокою не маю. Мрії ж мої мрії душу окрилили, іскорки надії шлях мій освітили. То нехай же, шановні добродії, іскорки надії освітлюють шлях і серце кожного з вас.
Знаєте, істину не можна ніколи розповісти. Її тільки можна зрозуміти, якщо будеш вірити. Тож вірмо, усе добре, світле і народне.
Велике, чисте, прекрасне.
Щасти вам!
На все добре!